Ви пролазите темними-темними коридорами забутого підземелля, проходите понад прірвою і аж раптом починається обвал, і каміння скоро завалить усіх. Лишається тільки ризикувати і стрибати понад безоднею. Ви в паніці запитуєте майстра: ну що, я долетів? А у відповідь ДМ хитро посміхається і просить вас пройти перевірку атлетики. Що робити в такій ситуації, я розповім вам у цьому випуску. Мене звати Олександра Куцан, я одна з гравців Dice and Bones, і це рубрика «Довідник авантюриста». Тож розберімося, що таке навички та їх перевірки. Упродовж подорожей вам доведеться підіймати важкі предмети, виторговувати власне життя та й взагалі бути пильними, адже ж на кожному кроці можуть очікувати небезпеки. І тут у пригоді стануть ваші навички. Це спеціальні вміння кожного персонажа, що визначають, наскільки добре вашому герою будуть даватися конкретні задачі. Як і характеристики, ці навички мають модифікатори, свої додаткові або ж від'ємні значення. Плюс чи мінус і який саме підкажуть вже знайомі нам характеристики. Саме ті, що ми розглянули в попередньому відео. Можете заглянути туди, якщо не бачили, а потім швиденько повертайтеся назад. Угу. Наприклад, атлетика – це єдине, що залежить від сили. Таку перевірку ДМ може запросити у випадках підіймання та штовхання важких речей, стрибків на великій відстані або ж лазання по скелі. Акробатику ж використовують для паркуру, вдалого приземлення з великої висоти та різноманітних піруетів.
Parkour! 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 I'm right behind you, Andy! Come on! Yeah!
Спритність рук дозволяє краще нишпорити в чужих кишенях або розбирати механізми на запчастини, а от непомітність знадобиться, якщо ви хочете уникнути чужих очей. Ці три вміння напряму залежать від вашої спритності, а отже, будуть корисними для крадіїв, бардів і слідопитів. Інтелект відповідає за велику кількість речей. Аналіз для розбирання пазлів та вивчення складної інформації, історія для відомостей про події минулого, магія для розуміння фундаментальних її законів, природа буквально для біології та релігія для релігієзнавства. Фу, багато, чи не так? Але мудрість теж не пасе задніх. Суперважлива уважність для чутливого зору та слуху, виживання для вистежування монстрів за слідами, медицина для першої допомоги пораненим друзям, проникливість, аби зрозуміти, коли хтось бреше. Та наостанок догляд за тваринами, що використовують, наприклад, у верховій їзді. І остання – харизма! І тут ми маємо ще 4 навички. Хочете заспівати пісню, аби привернути увагу натовпу? Робіть перевірку на виступ. Бажаєте пригрозити зарозумілому пияці? Перевірку на залякування.
Треба відбрехатися від вартового – перевірку обману. Ну, а якщо треба переконати когось у благородності власних намірів, робіть перевірку на переконання. Але чому тоді просто не використовувати звичайні характеристики, запитаєте ви? Хороше питання. Саме для цього і існує бонус майстерності. Це модифікатор, що на старті дорівнює плюс 2 і буде поступово підвищуватися з ростом ваших рівнів. Бонус майстерності додають до тих навичок, у яких ваш персонаж, власне, майстерний або професійний. До прикладу, якщо наш бард Кітрі Гостровушко починає гру з першого рівня, то їй, як барду, доступні на вибір три навички або три інструменти зі списку, запропонованого на сторінці 52 книги гравця. Гра на інструментах, засоби навігації, годинникові механізми – все це можуть бути окремі навички, що не записані у вас на листі персонажа. Їх можна вигадати самостійно або ж взяти наявні в інших книгах. Для Кітрі ми обираємо виступ як її головну навичку. Складаємо наші плюс 3 від харизми та плюс 2 від бонусу майстерності і записуємо плюс 5 навпроти виступу. Другою оберемо переконання. Ми ж хочемо, аби Кітрі була гостра на язик і могла дати відповідь у дискусії. І записуємо аналогічно плюс 5. Нарешті, давайте компенсуємо нашу низьку мудрість навичкою уважність. Складемо мінус 1 та плюс 2, отримаємо плюс 1, що для нас значно краще, аніж негативне значення. З інструментів, як для барда, ми оберемо класичну лютню, додамо кларнет та фортепіано. Усе, тепер ми маємо навички Кітрі. Бачите, нічого складного. Все, віднині ви знаєте, що таке навички та як з ними працювати. Далі ми розберемо, як різні ситуації впливатимуть на перевірки та їх результат, незалежно від вашої майстерності. Не забувайте дивитися стріми Dice and Bones. Надихайтеся разом з нами та вперед до нових історій!